Доброго дня, дітки! Ви, звичайно, всі знаєте, що не можна спілкуватися з незнайомцями на вулиці, хоча іноді вони можуть вас неабияк зацікавити. Хоч би що розповідав незнайомець, навіть якщо він стверджує, що знайомий з вашими батьками, ваша справа сумніватись, аналізувати та відмовлятися від подальшого спілкування. Розумна та порядна людина не наполягатиме, а злодію стане зрозуміло, що ви нелегка здобич. Ще треба пам'ятати, що злодії бояться розголосу, тому не соромтеся голосно кричати, якмога голосніше відмовлятися від різних запрошень. А якщо хтось силою тягнутиме вас до машини чи просто за собою, волайте про допомогу щосили. У таких випадках сором'язливість може привести до біди. У жодному разі не заходьте до ліфта з незнайомою людиною, чемно відмовтесь від запрошення. Якщо незнайомець силою намагається затягнути в ліфт, голосно кричіть. Спеціалісти рекомендують голосно волати «пожежа». На цей заклик повибігають усі, навіть дуже обережні та байдужі люди. У випадку, коли незнайомець починає виявляти до вас інтерес чи ще якось дивно поводиться, діяти треба блискавично. Ніколи не кажіть, що розкажете про цю людину батькам. Це може спровокувати ще більшу жорстокість. Якщо ліфт зупиниться, постарайтеся вийти з нього, вискочивши, щосили кличте на допомогу. Якщо незнайомець намагається вас зацікавити, дотримуйтесь принципів обачливості, утримуйтесь від спокуси, стримуйте цікавість, сумнівайтесь, аналізуйте, відмовляйтесь. Послухайте вірш про незнайомця. Чому незнайомець утік? Гралась білка коло дому. Підійшов тут незнайомий. Проведи мене хоч трішки, покажи будинок кішки. Ні, вас тато проведе. Ось він скоро вже йде. Незнайомець прудко скік і чомусь від тата втік. Чому втік незнайомець? Чому білка не стала проводжати незнайомця? Що ви зробите, якщо хтось буде вас утримувати? Що треба кричати, коли вам загрожує небезпека від незнайомця? Не вступайте в розмову з незнайомими людьми. Будьте обачними, користуйтесь порадами. До побачення!